Доброго дня, шановні радіослухачі! Біля мікрофона Валентина Єфремова, завідуюча юнацьким сектором Смілянської центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої. До вашої уваги календар знаменних дат і пам'ятних подій. Сьогодні говоримо про добре знаного багатьма смілянами поета, прозаїка, журналіста, нашого земляка Олексія Пухного. На літературній мапі Смілянщини його вірші вирізняються з-поміж інших своєю вишуканістю, щирістю та образністю. 30 березня Олексій Миколайович відзначає свій ювілейний день народження. Сьогодні ж пропонуємо познайомитися детальніше з життєписом і творами Олексія Пухного. Біографія його життя на перший погляд здається звичайною. Закінчив Дніпродзержинський енергетичний технікум і Київський університет імені Тараса Шевченка. Понад 20 років присвятив журналістиці. Був журналістом у Смілянській міськрайонній газеті «Червоний стяг» і головним редактором обласної регіональної газети «Сміла». А унікальність і незвичайність Олексія Пухного криється у його творчій особистості, у ставленні до минулого і сьогодення. У вмінні тонко, точно і неповторно через поетичне слово передати події, виразити почуття і переживання. Олексій Миколайович – автор новел «Самітник і жінка», «Червоні хвилі тайфуну», багатьох поезій, драматичної поеми «Ликера». Завдяки своїй мелодійності деякі вірші автора стали піснями. А всім відому легенду про героїчну дівчину, на честь якої назвали місто, він майстерно відтворив в історичній поемі «Дзвени Сміла». Тривалий час очолював районне літоб'єднання «Тясмин». Більшість віршів Олексія Миколайовича про любов до жінки, до минулого краю, до пісні, історії України, бо саме це, на глибоке переконання поета, є вічними джерелами нашої духовності, що формують наше майбутнє. Пропонуємо вашій увазі добірку поезій Олексія Пухного.
Багряна осінь, клени зайнялись, на клумбах побілілі хризантеми. Багряна осінь досі, як колись, напівсумна, напівпрощальна тема. Тут дощ і вітер, сонце і гриби, обвислі хмари, що розкрили крила. Я йду до жінки тої, що любив. Я ж так любив, а чи вона любила? Іду до жінки. Золото листків повільно опада мені під ноги. Воно летить із дерева років, самітню душу засипа потроху. Я йду до жінки і несу їй сни, незрадні мрії в обрисах печалі і перший грім далекої весни, що й досі котить відголоси дальні. Несу любові потаємний щем і ніжність, що горить і не згорає, і крила ненаписаних поем, і те, що й назви досі ще немає. Я їй несу зірок гарячих звив і серце, що негадано забилось. Я йду до жінки тої, що любив. Вже так любив. А чи вона любила? Вона для мене таїна з таїн, якої не сягнуть, не розгадати. Летять ось гуси до чужих країв, бо сива осінь листом по асфальту. Воно снує хмаров'ям між антен, стилає землю, що вмовкать не хоче. Я подарую небо хризантем, торкнусь руки і подивлюся в очі. І згасне день від мжички й плавби, і сірі хмари поскладають крила. Я йду до жінки тої, що любив. Ах, як любив! Та чи вона любила? Козацька слава – невмируща слава. Козацька слава – слава на віки. Козацька слава – молода заграва, Дніпро і море, чайки і бунчуки. І дикий степ, і тупіт сизих коней, і вічна січ, і шеренги куги, і татарви нападницька погоня, і Таврії безмежні береги. Це Чигирин і Тясмино, і Черкаси, і Корсунь, що вартує путівця. Це вічна вічність. Це все поза часом. Нема йому ні краю, ні кінця. Над тишею, затаєною в лозах, і смерком, що над Тясмином пливе, вкраїнська пісня по травневих росах, як видиво хлюпоче голубе. А скільки її гнали і рубали прелати й ксьондзи до свого пенька, уже, здавалось, зовсім доконали, а українська пісня не зника.
Їй тикали в лице пани, підпанки, і батюшки щось мимрили про гріх, мовляв, є інші, ця ж бо полонянка, а українська пісня вище їх. Уже й тепер хардроків метагони, пустих куплетів хитромудра гра пливе від кону до сліпого скону, а українська пісня не вмира. І знову козаченька жде дівчина, великий луг оголює шаблі, там Дорошенко, юна Україна з веселкою на дужому крилі, там степ розлогий, молоді діброви і місяць, що у мандри вируша, там карі очі і чорняві брови, дівоча невпокорена душа. Там наша воля й доля солов'їна, і рід наш красний витоки бере. Я знаю, доки буде Україна, допоки наша пісня не умре. Тож вітаємо вас, Олексій Миколайович, з ювілеєм. Бажаємо щиро довгих років життя під мирним небом України, невичерпної бадьорості, наснаги, прихильності долі, родинного затишку і злагоди. Дивуйте й надалі нас своїми творами.